Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з Чернівецької області, з міста Сокиряни. Ви знаєте, я вже давно говорив про мітки на Сокирянщині, які ставлять. Ставлять можливі російські диверсанти, їх проросійська агентура, позначають маршрути, ставлять нелегали, контрабасисти, контрабандисти. І от знову я в лісах Сокирянщини показую мітки. Мітки на маршруті. Хто по цьому маршруту буде йти? Не знаю. Ось, будь ласка, бачите, на дереві акуратна міточка. Міточка акуратна на дереві. Бачите, таку міточку неможливо. Так, не побачите. А ось стежечка. Бачите, а ось стежечка, яка веде в напрямок молдовського кордону. До молдовського кордону тут кілометр, 1000 метрів до молдовського кордону. От за кілометр від молдовського кордону на лісовій стежці мітка. Контрабандисти, контрабасисти, нелегали, спиртовози, цигарковози, проросійська агентура, можливо, диверсанти, можливо, почувають себе в лісах Сокирянщини як риба в воді. Вольготно ставлять мітки, готуються. До чого? Покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з стежки, на якій ставлять мітки біля молдовського кордону.